Для вихованців Слов'янської школи-інтернату номер 2 День Святого Миколая влаштували 17 грудня. На честь свята школярі підготували цікаву виставу, до якої готувалися з самого початку року. Під час заходу звучали гарні поздоровлення та побажання, лунали пісні та вірші. У виступі брали участь діти з різних класів та з різними можливостями. Роль кожному підбирали індивідуально. Так, наприклад, спокійні дітки були янголятами, а роль чортенят дісталася хлопчикам із запальним характером. Наймолодші першокласники виконали для присутніх кілька танців.
Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків.
У Слов'янській спеціалізованій школі-інтернаті номер 41 навчається 167 дітей з особливим інтелектуальним розвитком. Діти приїжджають сюди з Краматорська, Миколаївки, Слов'янського району, Дружківки та Добропілля. З ними тут проводиться професійна корекційна робота, після якої багато дітей йдуть навчатися до спецучилищ або звичайних шкіл.
Это результат большой коррекционной работы, потому что у нас в школе очень много кружков. Есть и танцевальный кружок, и музыкальный кружок, и кружки декоративно-прикладного творчества. И дети после уроков посещают эти кружки. И в кружках они, конечно, реализуют свои способности, свои возможности, закаляют свой характер какой-то. Ну и готовятся они к большой жизни. Значит, дети у нас учатся с 1 по 10 класс, я, может быть, это уже говорила, и после окончания школы мы идем в училище города Краматорска, нашего славянского, в лицей идем 76-й, ну и там продолжается их дальнейшее обучение.
Святого Миколая вважають у школі заступником та покровителем. Тут є ікона святого, до якої учні та батьки звертаються з проханням допомогти дітям гарно вчитися та одужувати. Діти свято вірять в існування доброго захисника Миколая і намагаються не гнівити його, адже знають, що тоді святий принесе їм дарунки та солодощі.
Мы очень готовились к этому празднику. Дети уже знают, кто такой Святой Николай, как надо жить и работать в течение года, кому получать конфетки, а кому розги получать. Поэтому все дети стараются с какими-то результатами подойти к этому дню.
Вести себя хорошо, не бить никого, защищать младших, говорить хорошие слова, Уступать ну, так, взрослым место в маршрутках, старшим, вести себя прилично и вести себя хорошо.
Чтобы был мир, злагода и чтобы никогда не бомбили, не стреляли.
Чтобы не было никогда войны. Все было хорошо. А готовились мы, ну, репетировали то же самое, Постоянно.
Репетировали, спевали.
Вот, ну,
Репетировали каждый день. Вот, хотели, чтобы у нас самая школа была лучшая. Она у нас и так самая хорошая, самая лучшая. Мы ее любим и не забудем. Мы даже вырастем, будем приходить сюда.
Кульмінацією свята стала поява самого чудотворця, який прочитав листи з чарівної скриньки, до якої малеча кидала свої побажання. На завершення свята всі діти отримали солодкі подарунки, надані інтернату керівництвом футбольного клубу «Шахтар».